Все, друзі, ми відпрацювали сьогодні. В цьому сезоні це було останнє весілля. Сьогодні у нас була молода пара. Як молода, вони трішки молодші від нас, але ж ми ж теж молоденькі, правда? Йому 45. Ні, якщо на 3 роки, то 47, 46 йому.
На 4, он 40, он 50.
Правильно, тобі в цьому році 50, людям скажемо. А він 79-го, то йому...
78-го. 80.
Ні, 79-го.
А, 79-го.
Мені, я 76-го.
4,
На 3 роки від мене, мені 49, йому 46. Коротше, ми щось про роки почали, я хотіла сказати інше. Що сьогодні в нас була пара з Турції, турки. Тому не всі такі турки, знаєте, бо прийнято чомусь, що вони якісь тут в Німеччині та всі сидять на допомозі і не працюють. Така інтелігентна, така гарна пара.
У него докторская степень.
Так.
Титул. Докторский титул.
Він стоматолог, так? Дантист.
Он, да, но он еще доктор. У него докторская титул.
І вона теж така інтелігентна, така красунечка, така фігурна. Коротше, отака пара була. Нам так сподобались вони. Вони теж сказали, що ви супер. Коротше, все було супер. Нам сподобалось. Це останнє весілля. Сказав чоловік, що треба тепер вести жінку в ресторан. <laughs> Їдемо десь зараз поїсти і, так сказати, закриваємо сезон. Такий весільний. Звичайно, можливо, будуть якісь фотосесії, там сімейні love story чи ще щось. Зараз буде, наприклад, Новий рік, теж Weihnachten і так далі. Але сезон весільний закривається. Дай п'ять. <laughs> І Олег за рулем. Все, передаємо вам привіт і всім гарного дня.